Вітаємо усіх, хто нас дивиться. В ефірі передача «Податки очима студентів» і ми її ведучі Фурман Аліна Сьогодні ми хочемо поговорити про бюджет.
Та Івасюк Віталій.
Дивлячись на мільярдні суми бюджетних видатків, постає питання: держава витрачає багато чи ні? Сутність бюджетних грошей простіше зрозуміти, якщо розрахувавши суму видатків на одного потенційного отримувача коштів.
Всі ми зрідка платимо податки, а ось куди йдуть наші гроші, в Україні дізнатися вкрай важко. Але не в Америці. Розподіл податків громадян С Ш А якнайкраще показав Джесі Бахман на прикладі інфографіки, яку необхідно купити кожному американцю. Говорять, в житті не можна уникнути лише двох речей – смерті і податків. Якщо з першим ми зробити нічого не можемо, то друге треба ретельно рахувати. Американці роблять це вправно. Зокрема, Джесі Бахман випустив вражаючу інфографіку про податки. Це Death and Taxes дві тисячі десять. Смерть та податки дві тисячі десять. Візуалізація побудована на першому бюджеті президента Барака Обами і його адміністрації. Він взяв і перевернув весь бюджет Америки, щоб укласти його в одну, хоч і велику картину. Вийшло дуже цікаво. Кола символізують розмір фінансування тієї чи іншої бюджетної сфери. Чим коло більше, тим більше грошей виділяється на напрямок.
Що це насправді? Death and Taxes – це більше, ніж числа. Це унікальний погляд на національні пріоритети, які формуються щорічно президентськими і конгреськими бажаннями, а також волею людей. Це, без сумніву, найбільш наочний і зрозумілий бюджет С Ш А з усіх існуючих. Якщо ви платите податки уряду С Ш А, то обов'язково знайдете і свій шматочок на цьому великому постері. Ця графіка для відповідальних американців.
Для кого це? Для кожного. Цей інфографічний постер був відправлений п'ятдесятьом членам Конгресу, сотням шкіл, громадських та урядових організацій і тисячам рядових платникам податків, які своєю роботою щодня наповнюють бюджет С Ш А. Він для тих, кому цікаво, для тих, хто хоче знати, на що уряд витрачає його гроші, для тих, хто хоче бачити національні пріоритети і цінує якісний інформаційний дизайн.
У Великій Британії, на відміну від України, громадяни і журналісти розуміють, що потрібно економити. Після кризи дві тисячі дев'ятого року уряд зацікавився цим питанням. Вирішили зменшити державні видатки. А як дізнатись, що треба зменшити? Вирішили спитати у громадян, що їм важливіше – безкоштовне телебачення для пенсіонерів чи безкоштовні білети на автобус для школярів. The Guardian на своєму сайті зробив інтерактивну інфографіку, на якій кожному читачеві надавалося право обрізати бюджет країни.
Моріс Станс, директор бюджетного бюро С Ш А, сказав: розробка бюджету – це мистецтво рівномірного перерозподілу розчарувань. Отже, бажаємо вам не стояти осторонь, і тоді наш бюджет буде бюджетом надій і сподівань.
До нових зустрічей!